Сприяти обміну досвідом між областями щодо розробки та реалізації регіональної економічної політики в умовах війни. Така мета дводенного міжрегіонального форуму програми розвитку ПРООН «Тилові регіони України. Працюємо заради перемоги», який розпочався сьогодні на Закарпатті.
Це перший масштабний захід в Закарпатській області. Основна мета цього заходу – об'єднати владу, бізнес, правительство для уряд наш для досягнення загальної мети нашої. Це створення умов для розвитку бізнесу, для просування експорту.
Серед учасників представники влади, органів місцевого самоврядування, бізнесу, громадських організацій, наукових та освітніх установ із Закарпатської, Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської, Чернівецької та Хмельницької областей. Своїм досвідом роботи в умовах воєнного стану ділилися як керівники місцевих, так і релокованих підприємств. Говорили про сучасні виклики для бізнесу.
Намагаюся присутнім бути на багатьох форумах, бо це є знайомства нові. Тобто всі повинні розуміти, що ми були, наприклад, в Харкові, да? Ми будували свій бізнес, ми когось знали, ми мали зв'язки, ми мали знайомства для поліпшення бізнесу, умовно кажучи, ринок збуту або ще щось, або якісь послуги для нашого бізнесу, які потрібні. Зараз нас цього нема, і де знайомитись? Ну, тільки на таких форумах.
На початку логістика порушилась, ми шукали вихід на нові доставки і так далі. Тепер у нас новий виклик. І зараз сама болюча тема – це електроенергія, тому що ми залежні напряму. Так само ми не встигаємо за ціновою політикою, тому що все росте і собівартість послуг, а ми, на жаль, не можемо підняти, тому що ми хочемо, щоб ми розуміємо і клієнтів. Ми на ринку з 95-го року, і ми хочемо зберегти наших клієнтів і так і валюємо.
Під час панельних дискусій зупинилися на важливості впровадження кращих міжнародних практик економічного розвитку, в тому числі індустріальних парків та кластерів у тилових регіонах для забезпечення функціонування економіки України. Представники Закарпатської ОВА поділилися напрацюваннями у впровадженні нових методів підтримки малого та середнього бізнесу та релокованих підприємств.
Сьогодні в нас вже їх більше 400 підприємств прийняло рішення релокувати свою діяльність. Більша частина з них вже сьогодні працює. Це маємо 144% приросту надходжень до всіх місцевих платежів. Маємо від 50 громад до факту минулого року збільшили свої надходження. Не дивлячись на всі ці складності, маємо позитивну динаміку і маємо 18% приросту виробленої продукції на території Закарпатської області. Ми розуміємо, що цей плюс нам дався не на базі тих підприємств, які працювали у нас у 2021 році, а він відбувся в першу чергу за рахунок того, що сюди прийшов працювати Бізнес з інших регіонів.
Привернути увагу міжнародних донорів до важливості підтримки інфраструктурних проєктів в тилових регіонах як основи економічного розвитку України – одне із завдань учасників Закарпатського форуму.
І з точки зору проєктів, які подаються від України, мають бути враховані інтереси всіх регіонів. Від цього Україна стане тільки сильнішою. Ті проекти, які подає, очевидно, Закарпаття і Львівщина, Волинь і Буковина, вони відрізняються від проєктів, які подає Слобожанщина чи Херсонщина. І в цьому, звичайно, є специфіка тилових регіонів. Це означає, що логістичні, інфраструктурні хаби, всі речі, пов'язані з логістикою, перевалкою, це все має будуватися тут. Причому прямо зараз розширятися. Якщо тут уже сьогодні можна розвивати економічні і соціальні проекти, то це означає, що ми можемо, не дочікуючись перемоги, уже сьогодні відбудовувати, відновлювати Україну через ці регіони.
Окремо обговорили роль відносно безпечних регіонів у доступі українських проєктів до європейських структурних фондів. Також поділилися регіональним досвідом стабілізації економіки областей, запланували відвідини кількох об'єктів підприємництва на Закарпатті.